Дай Боже натхненного і мирного дня вівторка. Слухайте, так ми багато говорили про всяке червоне, що трапилося мені файне відео про так званий такий ефект психологічний червоної машини. А саме, спробуйте зараз собі задати питання, от за вчора сьогодні, скільки червоних машин ви бачили? Я знаю, так само як у мене, відповідати важко. Чи взагалі я бачив червоні машини сьогодні, чи не бачив. І, а уявіть собі, якщо вам, я вам зараз скажу, товариство, всі ходімці і майтеся файнівці, від сьогодні, завтра, цілу добу, скільки ви побачите червоних машин, то за кожну з них я вам заплачу сто гривень. То погодьтеся, ми лише з хати вийдемо, ми не просто будемо рахувати червоні машини, ми їх будемо вишукувати. І то порахуємо і кожну. І навіть можемо інші машини не помічати, або інші кольори відверто ігнорувати. І цей ефект, він там ще має якісь розумні назви, але мені, мені запам'яталося, бо червона машина. То він є цікавий тим, що в такий момент, коли ми фокусуємося на якомусь одному інтересу, на чомусь одному, що нас дуже зацікавлює, то цікаво, що мозок на одному сфокусовується, а інше вміє ігнорувати, ба навіть відкидати. Це може бути навіть небезпечно. Якщо ми це не регулюємо, то об'єкт зацікавлення настільки нас втягує, що насправді ми можемо навіть пропустити речі, які нам несуть небезпеку, які нам загрожують. Тому варто є фільтрувати. І варто є час до часу усвідомлювати або, ну, розуміти, на чому є мій фокус. Тому спробуйте зараз переглянути. О, мурашка. У хаті мурашка. Греко-католицька. Хай живе. Спробуйте зараз подивитися. Якщо протягом останніх тижнів є деякі речі, де ви помилилися, а, а раніше ви в цьому не помилялися, що ви могли пропустити, що ви могли опустити, що ви могли прострибнути, проскочити, то, ймовірно, це якраз завдяки тому, що ваш мозок вхопив оцей ефект червоної машини. Тобто, щось одне, на чомусь одному ви так сфокусувалися, що досить сильно пропустили інші речі. Втратили або, або зігнорували, або просто відверто не помітили.
Тому червоні машини треба пильнувати. Тобто, буквально, що мене сьогодні цікавить? Ви знаєте, що Google і інші мережі в інтернеті дуже за цим слідкують. І чим ти один раз поставиш вподобайку під якимось конструктором Лего, все, тобі три тижні вибиває конструктор Лего. Або там і, і щось подібного. Ну, одним словом, в інтернеті це не проблема, але це, це може бути справді проблемою в нашому житті. Коли червона машина так нам все захопить, що ми перестаємо бачити інші машини, ми перестаємо бачити дорогу, а потім взагалі не встигаємо бачити самих себе і людей довкола, бо бачимо лише те, що червона, і те, що машина. До речі, цікавий факт, яскраві машини частіше поліція зупиняє і частіше штрафує. Тому будьте обережні з вибором кольору машини. Тому, товариство, перегляньте і усвідомте, що може бути червоною машиною для тебе тут і тепер. І воно само по собі не є лихим, але пильнуйте. Пильнуйте, бо шкода машин є багато. І взагалі цікавого довкола є вельми багато. І шкода буде занадто довгий час на чомусь одному сфокусовуватися, зосереджуватися і то так, аби не мати ефіру ні для чого іншого. Тому будьте благословенні, будьте свідомі того, на чому ви фокусуєтеся, і нехай цей фокус вам допомагає, а не заважає. Майтеся файно, мир вам!